Привіт! Вас вітає Вікторія Пітель, і сьогодні ми будемо говорити про щоденник самопрограмування. Я на цю тему хотіла давно зняти відео, але досліджувала, тому що в нас є така, знаєте, така тенденція до того, що треба, щоб був щоденник вдячності. І це дуже давно вже так продукується. Ви про нього знаєте. Я його пробувала робити. І ви знаєте, мені його було недостатньо. І я почала заглиблюватися в тему, а як же ж моделювати своє життя за допомогою письмових технік. Між іншим, в мене є своє вчення Free Writing Life, які саме в тому полягає його суть, в тому, що як за допомогою письмового прописання свого життя можна його моделювати. Але зараз не про це. Давайте повернемося до щоденника самопрограмування. І от я знайшла декілька фактів в НЛП, в психології, в такій класичній психології, тому що в мене є освіта психолога, я магістр психології, в тому, що дійсно, коли ви прописуєте, це направляє ваш фокус життя в те русло, в яке ви пишете. Не дарма кажуть, треба написати свої 10 цілей. Ми не завжди це робимо, ми думаємо, що якщо воно є в голові, то воно є скрізь з нами. Це не так. Те, що ми прописуємо, одночасно фокусується у нас в голові, у нас в тілі. Коли ми пишемо, ми задіюємо наше тіло, а тіло – це наша підсвідомість. І відповідно, ніби, як знаєте, закарбовуємо це в своїй підсвідомості. Для нас це здається звичайним ділом, що ж ми там будемо писати. Але я думаю, що після сьогоднішньої зустрічі ви будете досить чітко розуміти, якщо ви пишете, значить ви себе на це програмуєте. Не дарма кажуть, що написано пером, то не виробиш топором. Так, це правда. Це правда навіть по відношенню до нашої підсвідомості, по відношенню до наших цілей, по відношенню до наших бажань. Недарма кажуть, що потрібно мати зошит, в якому ви пишете свої бажання, що просто загадати бажання – ні. Згадайте навіть самі такі дурнуваті, <laughs> звичайно, такі традиції, коли ми на Новий рік писали щось, якісь свої бажання, писали, не загадували, а писали, спалювали, ну такі ритуали були. І там було письмо. Тому щоденник самопрограмування – це спосіб моделювати, програмувати своє життя за допомогою себе. Да? І я сьогодні вам розкажу, з яких трьох частин має складатися цей щоденник, для чого кожна частина і як це реалізувати взагалі в реаліях. У мене є такий щоденник, звичайно, я ним користуюся. І я вам рекомендую взяти такий блокнот, знаєте, на отаких от кільцях.
Це перше зручно, бо сюди можна ручечку відразу раз. Чому? Ми дуже багато речей не робимо по тій причині, що в нас ручки немає, щоденник десь завалявся, і не робимо цього. І цей щоденник в мене лежить в ліжку. Прямо в ліжку. Перше, що я бачу, коли я прокидаюся, це цей щоденник. В мене вже відразу є ручка, і я можу почати моделювати своє життя. Отже, уявимо ситуацію, що у вас є щоденник, у вас є ручка. Давайте до самої практики. Кожна сторінка цього щоденника, от я вам так можу показати, да, мої записи, це складається з однієї такої сторіночки, ви тут будете моделювати своє життя на один день. Ви встаєте вранці і записуєте дату сьогоднішнього дня з самого верху. Тобто ви моделюєте кожен день. Вам не потрібно думати, що ви будете робити там дуже довго, колись. Так? Ви моделюєте життя на кожен день. Але вся суть, весь нюанс в дієвості цього щоденника в тому, що сама суть цього щоденника, вона складається з трьох частин. От я вам зараз покажу, так от, візуально одна частина, друга частина і внизу третя частина. Що це таке? Перша частина – це наш славозвісний щоденник вдячності. І ми тут записуємо всі вдячності, які ми відчуваємо, дуже важливо, відчуваємо в момент вранці, коли ми прокинулися. Це не означає, що ви маєте десь з розуму брати. Іноді я дякую за теплу постіль, іноді я дякую за прекрасний день. Ви знаєте, за матеріальні речі, за нематеріальні, за якісь поїздки, за все, що мені прийшло в голову в цей ранок, я дякую. І для чого ми дякуємо? Мені дуже важливо, щоб всі ті, хто тут є на каналі, розуміли, для чого це робиться. Тому що я коуч, я бізнес-коуч, я та людина, яка допомагає ставати іншим щасливими. І дякуючи, ми говоримо Всесвіту, мені це потрібно, дай мені це ще. І запам'ятайте, подяка – це прохання до Всесвіту, до Бога, хто що вірить, до вищої сутності. В тому, мені це подобається, я радий, що це є в моєму житті, і я хочу ще більше цього ж. Тому навіть поза межами щоденника, коли ви дякуєте комусь, думайте, чи ви хочете саме це в своє життя притягнути знову, чи все-таки краще підібрати якесь інше слово. Тому ми спочатку пишемо свої вдячності. Я дякую, наприклад, за гроші, за клієнтів, за розум, за дітей, за батьків, Дуже багато вдячності і дуже важливо. Чим відрізняється стандартний щоденник подяки від того, що ми пишемо в щоденнику самопрограмування? Коли ви написали всі свої подяки, ви внизу пишете крайнє слово в цій частині по подякам і готовий чи готова до більшого. Чому це? Для чого це? Це, якщо словами коучингу, це розширення ваших можливостей, розширення вашого простору. Не обмежуйте. Якщо ви читали Зеланда, якщо ви розумієте, що у нас є декілька, верніше, необмежена кількість гілок реальності, то ви розумієте, коли ми дякуємо за щось, то ми дякуємо лише за те, що є у нас в цій гілці реальності. Коли ми кажемо і готові до більшого, це означає, що ми готові перейти на іншу якусь гілку. Можливо, з часом я ще буду додавати і готова до більшого, що буде мені во благо. Можливо, я ще не пробувала це писати, тому що не знаю, як воно буде відображатися на мені, чи це буде збільшувати, чи зменшувати мої можливості. Поки що я вам кажу, і готова до більшого, дуже важливо. Не писати але, не писати інші. Або слово і готова до більшого, або та готова до більшого. І на цьому закінчується перший такий розділ. Другий розділ нашого щоденника самопрограмування, він складається з наших бажань, з наших цілей, таких великих цілей на найближчий рік. Тобто ви розумієте, що ви кожного дня пишете цілі на найближчий рік. І цей рік у вас постійно зсовується. Це не на календарний рік, це на найближчий рік. І, наприклад, якщо я сьогодні записую сьогодні 5 червня 2025 року, то я пишу сьогодні про мої бажання, які мають здійснитися до 5 червня 2026 року. Я думаю, в цьому зрозуміло. І тут ми пишемо дуже важлива структура цих бажань. Це має бути формулювання, по якому ви зрозумієте, що це відбулося. Наприклад, я хочу бути щасливою – це не є ціль, тому що ви маєте доповнити «я хочу бути щасливою з коханим на березі моря», що ви розуміли, що ця ціль досягнута. З формулювання має бути зрозумілий результат того, що ви хочете. І це дуже важливо. Ви можете прописати декілька цілей, я не рекомендую писати більше 5. І ще що я рекомендую написати цілі з різних своїх сфер. Можливо, з бізнесу, можливо, з зайнятості, з грошей, з друзів, з тіла. Подивіться, як ви хочете виглядати. Я завжди дивлюся на ці цілі як, а якщо лише вони здійсняться через рік, чи буду я щаслива? Тому що щастя – це внутрішній внутрішня наша реакція на зовнішні чинники, так? І ми не можемо щастя вимагати від зовнішнього світу. В зовнішньому світі в нас є успіх, а в внутрішньому стані в нас є щастя. І тому, коли зовнішні чинники, а цілі – це зовнішні чинники, які у нас показують життя наше, так, приходять до нас в життя, подумайте, чи через рік, от якщо збудуться лише ці бажання, чи це вам буде ок. І от на цьому закінчується друга частина нашого такого щоденника самопрограмування. І третя частина – це про те, що ви хочете мати сьогодні, саме сьогодні. Можливо, якісь емоції пережити, можливо, щось реальне зробити. Наприклад, в деяких сторінках щоденника я писала такі речі. От, наприклад, сьогодні я хотіла сьогодні записати відео на YouTube. Окей, я сьогодні хотіла там зробити плюс якусь певну суму до своєї капіталізації. Я сьогодні хочу відчути гордість за проведену зустріч. У мене сьогодні група по трансформаційному коучингу, у нас сьогодні практичне заняття, і я хочу гордитися собою як вчителем, що у моїх учнів дуже класні результати. Я хочу сьогодні відчути поцілунки і обійми коханої людини. Тому я от такі от речі пишу, можливо, якісь там метелики в животі ви хочете відчути, можливо, ви хочете просто розслабитися. У мене бувають дні, коли я просто пишу, що я хочу сьогодні мати спокій в своєму емоційному плані. Або я так само пишу, що по якихось дієтах. І потім, коли ви написали бажання на сьогоднішній день, подивіться, наскільки вони приближають вас до тих бажань, які ви написали вище, в другому розділі. Тому що ж там на цілі на рік, і уже через деякий період, через днів 5-10, це стане вашою звичкою, що ви станете планувати, програмувати собі дії на сьогоднішній день відповідно до тих цілей, які ви записали в другій частині. І що в цьому випадку відбувається? Ви фокусуєте своє життя, відкидаєте все непотрібне, у вас завжди знайдеться час для того, щоб досягнути свої цілі. Якщо у вас зараз проблема, що я не знаю, де взяти більше часу в добі, вам щоденник програмування, самопрограмування, як ніколи буде доречний. Ви побачите, а що ви проживаєте в цьому житті, а куди ваш фокус уваги направлений. І якщо ви будете писати той щоденник не менше, ніж 2 місяці, я рекомендую вам писати не менше, ніж не кидати цю, навіть як не буде ніяких зсувів, тому що для вашого мислення от це 2 місяці – це досить маленький період в тому часі, що ви жили до цього. Так? Йому треба час для перебудови. І ви через 2 місяці вже побачите зміни, які у вас відбуваються. І через місяців 3, 4, а далі ви побачите, як поетапно, можливо, ваш дохід росте. Друзів стає більше, якщо у вас такі цілі були. Ви вибираєтесь кудись в поїздки, вас кудись запрошують. Наприклад, в мене ціль на цей рік – це монетизація Ютубу. Так? Тобто моя ціль – набрати певну кількість підписників, певну кількість переглядів для того, щоб можлива була монетизація Ютубу. В минулому році у мене була інша ціль. І що я вам хочу сказати? Коли у вас є щоденник самопрограмування, то вам дуже легко відслідкувати взагалі свій хід думок, про що ви думаєте, що для вас зараз важливо. Це ніби такий як маленький щоденник рефлексії. Що ще можна додавати в цей щоденник? Будь-що, що вам важливо. Наприклад, я коли зараз слідкую за своєю вагою, я записую кожен день зверху показники ваг, які на вагах в мене вага на сьогоднішній день. І це для мене як критерій того, чому? Тому що в мене є одна з цілей через певний період часу мати певну вагу, тобто в мене фокус уваги. І я так відфіксовую. Це найменше, що я можу зробити вранці, зважитися і написати цю вагу. І вже я розумію свою динаміку, я ніде іншого місця не знаходжу для того, щоб мені це написати. Я думаю, що для вас цей ролик був досить корисний, досить практичний. Я чекаю від вас коментарів внизу. Якщо вам такі, знаєте, прикладні ролики про якісь інструменти заходять, я буду вам знімати. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мою сторіночку, якщо ви поставите лайк тому, що вам це сподобалося, і напишете свій коментар. Можливо, є ще чим удосконалювати цей щоденник самопрограмування. А вас я запрошую до себе на навчання, якщо вас цікавить саме, як зробити себе щасливим або допомогти це іншим. В мене є курс «Трансформаційний коуч», на якому ми і навчаємося, вивчаємо, як наше мислення допомагає бути нам щасливими, як правильно задавати собі і іншим запитання, як моделювати своє життя за допомогою психології, коучингу та НЛП. Я вас всіх люблю і обіймаю. Ваша Вікторія Пітель.